Мокра або електрична тепла підлога, що краще? Теплі підлоги, вода проти електрики, що вибрати для свого будинку. Ви стоїте на порозі ремонту чи будівництва нового житла, і особливо гостро стоїть питання опалення. Радіатори. Конвектори. А може, варто розглянути сучасне та комфортне рішення – теплі підлоги. Останній варіант стає все більш популярним, але тут виникає нова дилема, який тип вибрати – водяний, мокрий або електричний. Обидва рішення пропонують приємне відчуття тепла під ногами, але принципи дії, вартість і ефективність істотно відрізняються. У цій статті, як людина, яка пройшла через багато ремонтів і знайома з нюансами опалення, я розповім вам про переваги та недоліки кожного варіанту, щоб допомогти вам зробити усвідомлений вибір. Як працює кожен тип теплої підлоги? Перш ніж заглибитися в порівняння, важливо зрозуміти, як працюють обидва типи теплої підлоги. Водяна тепла підлога, мокра – це система, в якій під підлоговим покриттям прокладаються труби, по яких циркулює тепла вода. Ця вода нагрівається від зовнішнього джерела, такого як бойлер, тепловий насос або геотермальна система. Тепло від води передається підлозі, яка, в свою чергу, нагріває повітря в кімнаті. Електрична тепла підлога, суха. Тут нагрівальним елементом є електричні кабелі або нагрівальні мати, які укладаються під підлогове покриття. Через ці кабелі проходить електрика, нагріваючи їх, а отже, і підлогу. Водяна тепла підлога, комфорт і економія в довгостроковій перспективі. Особисто я схиляюся до водяної теплої підлоги, особливо при будівництві нового будинку чи капітальному ремонті. Чому? Тому що, незважаючи на більш високу початкову вартість установки, в довгостроковій перспективі це рішення виявляється більш вигідним і комфортним. Економічний: водяні теплі підлоги набагато економічніше електричних, особливо якщо у вас є можливість використовувати відновлювані джерела енергії, такі як тепловий насос або сонячні колектори. Теплова енергія передається ефективніше, і для підтримки комфортної температури потрібно менше енергії. Рівномірний розподіл тепла. Вода має високу теплоємність, що забезпечує рівномірний розподіл тепла по всій площі підлоги. Це усуває холодні плями та створює відчуття комфорту у всій кімнаті. Сумісність з різними підлоговими покриттями. Водяна тепла підлога сумісна з більшістю популярних підлогових покриттів, таких як плитка, керамограніт, ламінат і навіть деякі види паркету. Зона контролю. Сучасні системи водяної теплої підлоги дозволяють здійснювати зональне регулювання температури, що дозволяє регулювати температуру в різних приміщеннях окремо. Це дозволяє економити електроенергію та створювати індивідуальний комфорт. Однак водяна тепла підлога має і свої недоліки.
Висока вартість установки. Установка водяної теплої підлоги вимагає більше часу і ресурсів, ніж установка електричної. Складність ремонту: коли труба лопне, ремонт може бути важким і дорогим. Залежність від зовнішнього джерела тепла. Система не працюватиме без зовнішнього джерела тепла. Електрична тепла підлога, простота і зручність в маленьких приміщеннях. Електрична тепла підлога – чудовий варіант для невеликих приміщень, таких як ванні кімнати, кухні або невеликі прибудови. Він простий у встановленні та використанні та ідеально підходить для ретроустановок, де неможливо встановити водопровідні труби. Легко встановити. Встановити електричну теплу підлогу можна самостійно, якщо у вас є базові навички електрика. Швидке нагрівання. Електрична тепла підлога нагрівається швидше водяної, що зручно для приміщень, які не використовуються постійно. Незалежність від зовнішнього джерела тепла. Система не залежить від зовнішнього джерела тепла і може працювати від звичайної розетки. Можливість установки у важкодоступних місцях. Електричні кабелі можна прокладати в різноманітних формах і конфігураціях, що дозволяє адаптувати систему до будь-якого планування. Але електричні теплі підлоги мають і свої недоліки. Висока вартість операції. Електрика є дорогим джерелом енергії, тому експлуатація електричної теплої підлоги обходиться набагато дорожче водяної. Нерівномірний розподіл тепла. Електрична тепла підлога може прогріватися нерівномірно, особливо якщо використовується дешеве підлогове покриття. Обмежена потужність. Електрична тепла підлога не підходить для опалення великих приміщень. Підвищена пожежна небезпека. Неякісний монтаж електричних теплих підлог може призвести до пожежі. Порівняння: вода та електрика, що вибрати? Характеристика: водяна тепла підлога, електрична тепла підлога, вартість монтажу високий, низький, вартість операції низький, високий, ефективність високий, низький, рівномірність розподілу тепла високий, середній, легко встановити низький, високий, застосовність великі приміщення, цілі будинки, невеликі приміщення, ретроінсталяція, залежність від зовнішнього джерела тепла так немає. Мій особистий досвід і рекомендації. У своєму будинку я вибрав водяну теплу підлогу і жодного разу про це не пошкодував. Так, установка була дорожчою і довшою, ніж могла бути, але в результаті я отримав комфортне та економічне опалення, яке працює на тепловому насосі. У ванній кімнаті, де потрібен швидкий обігрів і де водопровід неможливий, я використовував електричну теплу підлогу. Мої рекомендації.
Для нових будинків або великого ремонту вибрати водяну теплу підлогу. Для невеликих приміщень або ретроінсталяцій вибрати електричні теплі підлоги. Зверніть увагу на якість матеріалів і монтажу, від цього залежить довговічність і ефективність системи. Розрахуйте витрати на установку та експлуатацію, зробити усвідомлений вибір. Проконсультуватися з фахівцями, щоб отримати професійну допомогу. Висновок. Вибір між водяними і електричними теплими підлогами – складне питання, яке залежить від багатьох факторів. Не поспішайте з рішенням, ретельно зважте всі за і проти, і ви обов'язково знайдете найкращий варіант для свого будинку. Пам'ятайте, що комфорт і економія – це не просто слова, а реальні переваги, які ви отримаєте, обравши правильну систему опалення.